Вітаю, 15 грудня, 1057-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Окупанти знову здійснили комбінований удар по Україні, запустили ракети різних типів, а також ударні безпілотники. Лише на Хмельниччині сили ППО знищили 4 ворожі цілі. Місця падіння уламків встановлюються. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Тепло для захисників. Імпровізовану майстерню із виготовлення окопних свічок організували у бомбосховищі Нетішинської гімназії «Ерудит». Тут школярі разом із офіцерами служби освітньої безпеки виготовили більше сотні обігрівальних пристроїв. Діти долучилися до такої важливої справи у вільний від навчання час. Таким чином учні продемонстрували свою підтримку захисникам і зробили невеликий внесок у перемогу. Усі власноруч виготовлені окопні свічки найближчим часом передадуть місцевим волонтерам, а ті, у свою чергу, доставлять їх на передову.
Осучаснення медзакладу. Хмельницька обласна дитяча лікарня придбала надсучасні рентгенапарати. На це оснащення витратили 4 мільйони гривень.
Рентгенапарат сучасний, закуплений за кошти обласного бюджету у 2023 році, у 2024 році інстальований і починає працювати. Це цифровий апарат, тому що до того ми мали обладнання, яке не було цифрового налаштування. І це, безумовно, дуже просто як для лікарів, так і для пацієнтів, і для наших діагностів. Чому? Тому що ми зразу в цифровому форматі можемо передати на електронну пошту або на флешку записати і передати як пацієнтам, так і лікарям.
Новий рентгенапарат на основі С-дуги відкрив для хірургів можливість проводити дослідження безпосередньо під час операції.
Це нещодавно отримане обладнання, це дуже класний апарат, це дуга, яка дозволяє нам інтраопераційно отримувати результат лікування не тільки ортопедичних хворих, але й урологічних, хірургічних. Тобто це розширює горизонти дитячої хірургії на теренах обласної дитячої лікарні.
Медики уже встигли протестувати нове обладнання. Результатом дуже задоволені.
Час оперативного втручання при переломі плечової кістки проводився динамічний рентген-контроль, коригувалося введення фіксаторів, його стояння. Це забезпечило меншу травматизацію оточуючих тканин і надійну фіксацію, і впевненість в тому, що ми зробили все правильно. Цей апарат допомагає виключити абсолютно всі шанси на Створення неадекватної фіксації, неадекватної репозиції переломів.
Та не рентгеном єдиним медзаклад осучаснили апаратом комп'ютерної томографії. Він дозволяє виявити те, що залишалося непоміченим на попередніх дослідженнях. Комп'ютерна томографія завершує діагностичний цикл, забезпечуючи повну та точну картину стану пацієнта.
Як для нас, працівників закладу, так і для наших маленьких пацієнтів, це велике досягнення мати в себе в закладі такий апарат і таку діагностичну базу. Тому що ви знаєте, що дуже велику роль відіграє на сьогодні комп'ютерна томографія і ці обстеження в діагностиці захворювань. Це різні новоутворення, онкологічні процеси, навіть ті ж самі пухлини або деструктивні зміни бронхолегеневої патології, зливні пневмонії, плеврити.
Переваги такого нового обладнання – доступність для кожного, незалежно від віку, ба більше, він забезпечує високу якість та точність діагностики.
Наш апарат налаштований як на дитячі, так і на дорослі протоколи. Загалом ми можемо здійснити обстеження з мінімальним дозовим опроміненням дитини, так як це налаштовано у наших протоколах.
Тож відтепер пацієнти обласної дитячої лікарні отримуватимуть якісні послуги від висококваліфікованих спеціалістів, ще й з оновленим устаткуванням.
Тому, будь ласка, ми запрошуємо, фахівці у нас є, ми готові до співпраці, готові допомагати.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Юні таланти Мала академія наук стартувала у Кам'янці-Подільському. 12 предметних комісій розпочали знайомство з науковими проєктами, над якими наполегливо працювали дослідники громади.
Мала академія наук дає можливість молоді показати себе, випробувати свої можливості та дізнатися щось нове, зокрема дослідити теми інших учасників та проявити себе.
Конкурс є надзвичайно захоплюючий, що дуже багато сильних конкурсантів, сильних робіт, є велика конкуренція. Я дуже надіюся на те, що будуть чесні оцінки, і я можу сказати, що обдаровані учні дають дуже велику конкуренцію, і тому я надіюся, що переможуть найкращі роботи, які будуть далі здобувати високі місця в подальших етапах.
71 учасник, 43 наукові секції. Саме тут народжуються ідеї, які змінюють громаду та країну. А щоб підтримати таку талановиту молодь Кам'янеччини, у міській раді вчергове виділили фінансовий ресурс. Цьогоріч на відзначення досягнень розумників та заохочення до знань передбачили вже 500 тисяч гривень. І це неабиякий поштовх та мотивація до навчання для молодого покоління.
Мала академія наук – це дуже-дуже цікавий досвід, дуже класно демонструвати свої знання, досліджувати щось нове, дізнаватися якусь цікаву інформацію.
І я бажаю усім охочим, які хочуть розвиватися в якійсь такій сфері, звичайно, брати участь в таких проєктах, тому що це дуже цікаво і дуже допомагає в майбутньому. Перший тур пройшов дуже атмосферно, звичайно, трохи хвилююче, проте я дуже рада, що змогла долучитися до цього. І очікуємо на результати, будемо намагатися пройти в другий тур, і дуже цікаво, як це буде відбуватися на обласному етапі. Ця програма – це дуже-дуже класна мотивація для юних і науковців, і учасників різних олімпіад. І це дійсно дає оцю от мотивацію досягати чогось більшого, того, що ти маєш за це якийсь приз, якусь нагороду. Тому це дуже-дуже крута програма, і вона дійсно дуже допомагає в розвитку освіти серед учнів.
Завдяки такій підтримці та стимуляції молодь може заохочуватись та проявляти себе, більше приймати участь в різних заходах та проявляти себе.
В наш час матеріальна підтримка доволі і грає досить важливу роль. Тому я вважаю, що це дуже позитивна новина і позитивне впровадження, тому що це, по суті, прямий вклад в наукове спрямування нашої країни і стимулювання, як мінімум, молоді досягти розквіту нашої держави. Тому ця дуже велика по коштам підтримка йде тільки на лад і ще більше таких обдарованих дітей, як зараз усі присутні, змогли втілити свої мрії, втілити свої проєкти.
Оцифрування документів. Ворог все більше прагне знищити історію України та стерти всі архівні свідчення про спроби винищення нашої культури. В таких умовах збереження архіву стало надважливим.
Ми побачили те, що росіяни розграбовують державні архіви. Ви бачите сумнозвісну таку досвід Херсонського архіва, коли росіяни заїхали і вивезли всі документи, ну, велику кількість документів з Херсонського архіву. Було зрозуміло, що потрібно негайно розпочинати процес, глобальний процес цифровізації.
Державний архів Хмельницької області здійснює оцифрування документів у трьох ключових напрямках. Для цього активно співпрацюють з міжнародними організаціями та благодійним фондом «Меморіал Голокосту Бабин Яр».
В колаборації з корпорацією Family Search International, це Сполучені Штати Америки, штат Юта. Це такий глобальна цифровізація за допомогою 4 операторів. В Державному архіві області відбувається цифрування документів. Цифрування документів відбувається по двох галузях. Перша галузь – це документ з історії єврейського народу, а другий вид документів – це цифрування документів РАЦ.
Над оцифруванням даних в архіві працюють відповідні спеціалісти.
У нас є створений сектор цифрових технологій, і за допомогою цього сектору і відділу довідкового апарату і обліку Державного архіву Хмельницької області відбувається процес цифровізації, тобто власними силами Державного архіву області.
Сканування даних – це надзвичайно кропітка і відповідальна робота, однак пані Євгенія виконує її з пристрастю та відданістю, працюючи за покликом душі.
Якщо є завернуті сторінки, якісь нюанси ми поправляємо, розкриваємо максимально, щоб було видно весь текст. Завдяки нашим обладнанню, камерам, прожекторам ми фотографуємо, і зразу спеціальна програма, яка в правильному форматі обрізає документи.
У 2024 році здійснили понад 2000 копій. Їх внесли до цифрового фонду Державного архіву. Такі кроки спрямовані на те, щоб назавжди зафіксувати та зберегти згадки про українську історію в онлайн-просторі, забезпечуючи їх доступність для майбутніх поколінь. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Секрети бізнесу в нових реаліях. Хмельничан запрошують взяти участь у благодійному бізнес-заході. Він пройде 25 січня об 11 годині.
Це вже другий такий бізнес-захід. Перший, як залучити кошти в бізнес, ми проводили 14 грудня 2023 року. Другий захід буде більш розширений, як залучити і ефективно використати кошти в бізнес 2.0, кредити, гранти і використання штучного інтелекту. Даний бізнес-захід організовує громадська організація «Підтримка України» за сприяння Хмельницької міської ради. Для ветеранів та членів сімей загиблих військових вхід безкоштовний.
Участь у благодійному заході коштує 500 гривень, втім усі внески направлять на придбання автомобіля для прикордонників. Тож учасники і допоможуть військовим, і матимуть можливість отримати нові знання. Погода на 16 січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме 0,5 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі 1-3 градуси морозу, вдень близько нуля. Такими були новини середи. Агресор продовжує атакувати країну ракетами та дронами. Тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.